Всім доброго дня. Хоча він сьогодні, звісно, не добрий. Сьогодні, як ви знаєте, Україна, вся Україна була обстріляна ракетами. І в Дніпропетровську область по Дніпропетровській області було випущено 10 ракет. Взагалі по Україні 80, 46, здається, мені збили. А остальні, звісно, були, на жаль, прильоти. Тому сьогодні я розсаду не копаю, в мене просто руки не здіймаються. Та і в нас дощ ліпе он такий, що не дай Бог. Не знаю, що там у Дніпрі, які там прильоти були, новостей ще не дивилася, просто не. Ну, я не включаю то, що в мене рядышком мама. Мама ось піде вже на отдых, тоді вже ми в себе у спальні включимо, подивимося новості, бо я боюся, щоб, ну, я її трішки оберігаю від оцих новостей страшнющих. Вона хоч і не розмовляє, але вона все розуміє. І, звісно, переживає за всіх, так як усі. Ох, тоді подивлюся, що там. І по поводу коментарів. У мене знову був коментарій, от ви зрозуміли від кого. Вона мені написала, що ви вважаєте, що ми такі хороші, що це ж ми напали на них. Ви що, в своєму умі? Якщо ви мене дивитесь, ви в своєму умі? Як може отакінька Україна напасти на другу армію світу без оружия? Це просто, ну, я не знаю. Я там колись раз включила в інтернеті Кабаєву і послухала її, от, її бред, що вона меле. І дійсно, якщо їх оце слухати, що вони розказують, можна просто умом тронутися. Чому наші солдати перемагають зараз, вона каже. Ну, наші українські. Чого йдуть в контрнаступ і в їх є успіхи такі. Так вона об'ясняє, що їм дають по 2-3 таблетки наркотику, і вони йдуть, їм все одно, чи погибнуть, чи ні.
<laughs> Ну, це ж надо таке придумати. Це просто вообще, це, ну, я не знаю. Я не хочу з ними спорити і вам об'ясняти. Все одно ви нічого не зрозумієте. Ви ніколи не зрозумієте український народ. Ніколи. Ну, я чула сьогодні, чоловік там мені казав, що там уже і по Білгороду прилетіла від нас ответка, що і по Курську, то я думаю, вони пожаліють ще за це, що вони сьогодні зробили. Ой, да. Я думаю, ну, начало кінця ще стало тоді, як вони почали нас 24 лютого обстрілювати наші города, наші аеропорти, бомбить. В 4 утра, як Гітлер почав, так і вони почали. І вони не нападали на нас, це ми на їх напали. Це просто жах, я не знаю, що вони там курять і що вони там п'ють, і взагалі, чи в їх є мозги в голові, чи взагалі вже нема, висохло все. Вони вже, мабуть, пропили все на світі. Я, звісно, знаю, що Росія дуже п'юща країна, дуже п'юща. Ну, не всі ж там взагалі <laughs> з розуму зійшли, є ж там і нормальні люди. Ну, давайте не будемо про погане. Трішки треба відвлечься, то що можна з ума зійти. Ось дивіться, нарізала я. Оці вуса я нарізала на молодій полуниці, яка була посаджена літом, в августі місяці, в кінці августа, в стаканах. Ось дивіться. І це не всі, далеко не всі. Ну, хто в мене брав стакани, той бачив. Їх та ж сама історія. Тому я ось, бачите, ось сажаю все під плівку. Тут у мене під плівкою вже посаджено. Ту, що я експериментувала, я вже взагалі виставила на вулицю. Уже корінні повилізали через дирочки внизу. Так що дуже дієвий спосіб. Дуже. Жалко, звісно, що я раніше не знала про цей спосіб. Я б уже її набагато багато виростила, і все було б добре. Усіх би вже <laughs> снабдила розсадою. Ну нічого. Ми все наверстаємо, все буде добре. Головне в нас, щоб війна закінчилася, розсаду і полуницю ми виростимо і після війни. Думаю, все в нас буде добре, все в нас буде хорошо. Так що зараз буду сажати полуничку, розсадку. І прошу, не дзвоніть мені за розсаду. Якщо буде лишня розсада, я обов'язково скажу. Ну, мені треба повідсилати посилочки тим, що вже заказані. А потім уже, конечно, якщо залишиться розсада, то буде ще. Я ж не проти. Але, якщо чесно, конечно, мені вже вчора жіночка писала за розсаду, можна записатися. Я вже їй відповіла, що в мене просто вже криша їде. Ну, я вже просто дуже заморилася. Буде лишня, я всім скажу, що є розсада лишня. Тоді, будь ласка. І ще ж це зависить від того, яка в нас буде осінь. Якщо буде тепло, ну, я ось дивилася, що ось похолодає, потім опять потепліє, так що. А полуничка ж росте при плюс 3-5 градусів тепла, і вона вже росте. Це взагалі це вічно зелене растіння. І по поводу, там мені жіночка писала, девушка. Жіночка мені писала, що вона виписала в агромаркеті розсаду. І що тепер з нею робити? Діло в тому, що такі організації, я теж в них виписувала колись розсаду, але я виписувала в їх, да, я виписувала осінню, а потім ще навесні виписувала. Мені так хотілося розвести купчиху, що я в їх виписувала її двічі. І двічі вони мені прислали земляніку. Ну, це ж уже я на слідуючий рік побачила. Бо вони ж мені прислали без листя її. А без листя самий корінь, корінь хороший, правда, був, не скажу. Вони розсилають розсаду фріго. Що таке розсада фріго? Розсада фріго — це викопана копанка перед самими морозами, перед тим, як земля замерзає. Вона викопується і заморожується. Складається там по 50 штук чи по скільки. І заморожується. І держиться вона при температурі 1,5-2 градуси морозу. Вона може хранитися Взагалі, я не буду точно утверждати, я не спеціаліст в цьому ділі. Здається, вона заморожується десь на півроку. Ну, повинна заморожуватися. Але ж якщо вони не реалізують її, то вони, звісно, можуть її осінню по акції, по скидці. Ну, представте, якщо вона заморожена була, потім розморозиться, а потім знову на зиму заморозиться. Ну, я не знаю, що з нею буде. Чесно говоря, не знаю, що вам посовітувати. Не знаю. Можна посадити у стаканчики, поставити, якщо у вас є тепличка, можна в теплички поставити. Ну, не знаю. У мене стояла вона в теплиці, а потім я висадила уже навесні на вулицю. Ну, вона у мене дуже довго-довго чохла. Ну, але прийнялося, все виросло, ну тільки ж не те, що я хотіла. І ще по поводу Монтерея. Мені писали, що то не Монтерей. Можливо, якщо дійсно то не Монтерей, то зв'яжемося весною, я вишлю вам чи інший сорт, чи, ну, коротше говоря, ми розберемося. Діло в тому, що я виписувала розсаду теж в агромаркеті, і вони мені по акції предложили полуничку. Ну, я ж не знала, що вони пришлють мені те, що в мене є. Ну, там написано було Монтерей. Ну, я ж взяла і посадила вместе зі своїм Монтереєм. От вона трішки перемішалась у мене. То, можливо, то і не Монтерей. Я, по-моєму, Монтерей чоловікам двом вислала, більше я її не висилала нікому. Тому що я вже побачила, що щось не то. Хоча я брала вусики, старалася брати з тих, що цвітуть, тих, що другий раз зацвіли. Так що все може бути. Звісно, сортність гарантують тільки питомники, великі питомники, які дійсно займаються цим. Ну, їх розсада, правда, дуже дорога. Ну, а такі, як ми, смертні, то, звісно, у нас може бути і пересорт, і все може бути, то, що, ну, то щось так, то, що ми самі купляємо так розсаду.
Ну, головне, щоб ягідка виросла, щоб була смачна, щоб все було добре. А ще головніше, щоб війна закінчилася. Це саме, саме головне, це все мелочі. Це я так вважаю. Так. Вже темніє, а я сидю з розсадою. Ну, нічого. Зараз посадю, накрию, теплицю зовсім закрию, кота вижену, бо кіт он спить півдня вже у теплиці. Тут тепло, хорошо, сухо, чого йому не спать тут? Так що ось так. Так що, Катерина Юрах, я вам сьогодні розсаду не копаю, бо самі розумієте, я ж під дощем не буду копати. З утра я й не починала копати, тому що в мене відправка посилок була до обіду. А потім оці новини. І в мене просто, ну, і руки не піднімались, і не знаєш, що далі робити, що далі буде, що там за обстріли, що, ну, таке состояние. То ми до обіду накрили бугри свої, ті, що в теплиці, нові будуть. Накрили плівкою, підчистили края і накрили плівкою. Ну, зараз вже показувати не піду, бо там дуже сильний дощ ллє. Зараз постараюся швиденько висадити цю розсаду та накрити плівкою і буду вже йти в дім. Так що, от такі справи. Не дуже веселі, але ми все одно переможемо. Все одно буде все добре. І Україна ще буде процвітати і всім на заздрість. А Росія, Росія, вона скоро розпадеться. Звісно, якби вони нас не трогали, мені, чесно говоря, по барабану, що там у них, хай живуть як хочуть. Якби тільки до нас не лізли.
Але ж їм не йметься. Їм треба захрабастати все більше. Їм мало було Криму, мало було Донецької, Луганської області. Те, що вони позахвачували. Їм же треба було ще. Ну от, тепер вони наїдяться, я думаю. Розсаду мию в фундазолі, щоб не було ніяких грибкових. Розвела фундазол, ось, помила, і хай стікає. І буду висаджувати. Це щоб не було ніяких. Ну, це я так від себе страхуюся, тому що у мене ж, я вам показувала, у мене у тепличці, у мене почався там якийсь грибок, нальот на листі. Я там ридомілом бризкала, але ж його ж не достанеш із низу, ну, під листям. Тим більше, що кущі вже великі. Так я отак вирішила перестрахуватися, щоб розсада в мене не заболіла. Отак обрізаю, зразу кидаю у раствор фундазолу. Взагалі так можна всю розсаду дезінфіцірувати, щоб ніякого грибка не занести. От поки нарізаю, там штук 50 нарізала, помила хорошо її, так, щоб кругом водичка попалася. Потім витягла, вона стекла, і сажаю прямо в касету. Да, корні там, конечно, такі класнючі. Взагалі, таку погоду, як зараз, можна прямо, прямо висаджувати отакі. Прямо отакі. І вони будуть рости вже. Зараз жари немає. Як тільки протряхне, і почну копати, конечно. Начну копати і відправляти посилочки. Ну, дощик — це хорошо, конечно. Як мені, це хорошо, тому що розсада буде рости. Чим більше розсада, тим краще. Я думаю, все в нас вийде, все в нас буде добре.
А війна все одно закінчиться. Я надіюсь, скоро. Я для успокоєння своєї душі, як кажуть, дивлюся Хомутовську. Можливо, ще хтось її дивиться. <laughs> Вона мене успокоює, обнадьожує. <laughs> Да, і вона вчора, до речі, вона вчора вечором, я дивилась її передачу, так вона сказала, що в понеділок будуть якісь обстріли. Ну, будуть якісь события, які нас дуже розстроюють. От вам, пожалуйста. І ще вона сказала, що на цій неділі в нас буде якісь радісні новини дуже. Якісь будуть у нас перемоги. Так що совітую подивитися. Мене це заспокоює трішки. Хоча я дуже і не увлікаюсь таким, ну, я ж кажу, просто для успокоєння душі. Отак хорошенько помила, помила, помила. І хай вона. Хай там всі грибки уб'ються. Хотілося б мені, звісно, ще туди додати і від кліщика щось. Ну, не буду додавати, тому що фундазол, я знаю, що не можна ні з чим змішувати. Це хороший препарат, але він мало з ким друже. Так що краще не додавати нічого. Краще так. Так, ну все, вроді вибрала самі кращі вусики. Тепер буду сажати. Оце ще трошки покисне. Дивіться, яка розсада класнюча, просто шикарна. Ну як же її можна викинути? Звісно, я її посадю обов'язково. Обов'язково буду сажати. <laughs> Ось, бачите, ось. Буду висаджувати собі там у теплицю, буду висаджувати касетку, а стакани буду залишати, тому що якщо стакани залишаться на зиму, якщо не буде бажаючих взяти таку розсаду, то, звісно, я її залишу на зиму. В стаканчиках вона прекрасно зимуватиме. В касеті, звісно, там їй менше буде місця, щоб рости. Тому я краще більше стаканів залишу. Хоча касетка дуже хорошо переносить зиму. У мене навіть в прошлому році були такі експериментальні. Поставила я пару касет на вулиці і залишила там, і вона там зимувала. Ви знаєте, все вижило, все класно. Нічого не померзло, все хорошо. Єдине, що я, коли сніг був, я просто накривала снігом, накидала туди снігу прямо на касетку, і так вона зимувала. А остальна в мене зимувала в оцій тепличці маленькій. Вона в мене не дуже така й маленька, ну, звісно, по сравненню з отими, з великими. Тут, я не знаю, тут, по-моєму, тільки 9 метрів довжина. Ну, а ширина 4 чи 5. 4, мабуть. Мабуть, 4 чи 4,5 метри. Десь отака. І вона низенька в мене, зовсім низенька. Це колись ми строїли, як кажуть, я його сліпила із того, що було. <laughs> Так що отак получилася у нас така тепличка. Ну, це така на всі случаї житті. Вона вже в нас, я не знаю вже скільки, років 12, мабуть, точно вона вже стоїть. Ми тут уже тричі, по-моєму, тричі міняли плівку. А так все стоїть. Каркас у нас із оцинкованого заліза. Це колись бивші теплиці, в нас були у колгоспі теплиці. Потім, як колгосп розвалився, всі, кому не лінь, всі забирали все ж, кому потрібне. Ну, і от нам так досталося трішки, що построїли ми невеличку тепличку. Ну, всім миру, добра, будьте добрішими і цініть і себе, і своє життя, і цініть кожний прожитий день. Я взагалі після зими, ой, після того, як почалася війна, взагалі по-другому стала, ну, дивитися на життя. Зовсім по-другому. Ну, ми всі стали, по-моєму, іншими. Так, знову мене починає нести. Все. Доброї ночі всім, тихої і мирної. Всього найкращого.